Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі Peugeot 508 в седані, 1,6 дизель, 120 кінських сил. Один із самих надійних двигунів, який стоїть на всій лінійці автомобілів Volvo. 2016 рік. Експлуатація 7 місяць 17-го. Автомобіль в оригінальній фарбі, на легкосплавних дисках, зимова гума, безключовий доступ, два ключі. Ось таке авто, розмитнене, сертифіковане, мертві зони з асистентів. Відкривається або з ключа, або ось так. Докатка. Розмитнений, сертифікований. На всіх ручках безключовий доступ. Відмінний стан салону, все в оригіналі. 157 тисяч пробігу, шестиступінчата коробка передач, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду, старт-стоп, ручник, двозонний клімат-контроль, навігація, всі інші асистенти сучасні, хром-пакет, бардачок, зарядки, USB. Відкриваються додаткові налаштування, АСР, екорежим. У випадку, коли сів ключ, ставимо в ячейку, регулювання керма, 157 тисяч пробігу. В оригінальній фарбі, нагадаю. Двигун не митий, все сухеньке, чистеньке, турбіна, все в оригіналі. Ось таке авто. Вартість 11700. Більш детальні фото в групі Viber. Інші автомобілі, які в дорозі, можете подивитися.
Дуже комфортне авто, шумоізоляція, взагалі по всіх функціях, по ходових якостях. Середній розхід пального 5,2 літри. По сьогоднішнім цінам взагалі ідеально. Ось таке авто. Не пропустіть, телефонуйте. Авто знаходиться в Вінниці, готове до експлуатації. Більш детальне по телефону. Лінзовані протитуманки. Ось лінзований ледовський ДХО. Дзеркала з підігрівом. Ось таке сьогодні в нас авто в продажі. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.